Уряду США доведеться знищити сто десять мільярдів доларів в сотневих купюрах нового дизайну. Причина – брак, допущений при друкуванні банкнот. Спеціальний папір, захищений від підробки, просто загинався на друкарському верстаті. У результаті на новеньких сотнях з'явились білі смуги. Уряд США пустить ці сто десять мільярдів за вітром. Браковані гроші просто-напросто спалять. Більше знає Олексій Кузьменко.
Голограмна смужка безпеки і чорнило, що змінює колір. Після таких хай-тек нововведень папір, на якому друкують гроші, став непридатним для друку. В результаті щонайменше сто десять мільярдів доларів в сотенних купюрах нового зразка лишаються на державних складах. За попередніми підрахунками, можливо, лише половина купюр в новонадрукованій партії виявилися бракованими, але їх надзвичайно важко відсортувати від якісних банкнот. За підрахунками експертів, для проведення цієї операції вручну знадобилося б від двадцяти до тридцяти років. Автоматична ж система може впоратись всього за рік. Виробництво ста доларових банкнот нового зразка найдорожче в історії США. Собівартість друку однієї банкноти дванадцять центів. Отже, американський уряд витратив сто двадцять мільйонів доларів на друк грошей, які не зможе використати. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».